Отлично. Сподіваюся, ви всі гарненькі і готові. Так, ця презентація попередній урок, тепер сьогоднішній урок. Значить, люди, ми з вами ряд. Тільки ради Бога, не треба писати, просто відключу. Значить, ми вже трошки розібралися у PowerPoint, що можна з текстами робити, як їх оформлювати. Ми будемо ці знання розширяти у вордівському документі. Конкретно сьогодні тема називається «Введення тексту у текстовому процесорі і вставка різноманітних символів». Ми з вами маємо розібратися, які правила введення існують. Наприклад, всі знають, що в українській мові є строгі закони, як і що писати. Всі знають. Якщо вам вчителька, коли диктує диктант, каже «абзац», то ви що зразу робите?
Пропускаємо.
І відступ робите,
Спускаємось на рядочок нижче і відступаємо.
Ми спускаємося на рядочок нижче, але не пропускає його, і від полів ми трохи робимо відступ.
правильно? Отлично. Так от в інформатиці теж є правила. Тільки тут ніхто вголос не каже, поставте оце, відступіть отут. Тут ці правила треба просто наперед знати і ними користуватися. Як тільки ви їх вивчите, тобто ми їх сьогодні розбираємо, на наступний раз я вже не повинна в домашньому наголошувати, що люди, коли виконуєте домашнє, ви ж притримуйтесь правил написання. Я це просто автоматично враховую в оцінку. Раз я вас із ним уже ознайомила, значить, ви должні його застосовувати. Зрозуміли? Отлично. І так, у нас цих правил цілих три слайди. Раз, два і три. Зараз ми по черзі їх розберемо. По одному читаєте кожен свою власну фразу. Так, Андрюша, читай першу, там, де між.
Між словами потрібно виводити тільки один пропуск.
Нашою мовою це пробіли. Стоп. Чого так кажуть? Зверніть увагу, ось отут я вже з якимось класом пробувала. Поставила зайві пробіли. Що в мене відбудеться, коли я почну збільшувати шрифт?
Він буде віддалятися чи збільшуватися?
Дивіться. Правильно. Пробіл для комп'ютера – це як окремий символ. Коли зростає шрифт, автоматично зростає розмір пробілу. І за рахунок цього текст дуже відхиляється або відсторонюється. Вам такого не потрібно. Тобто зайві пробіли ставити заборонено. Зрозуміли? Так, виділяю, вертаю шрифт назад. Зменшить, зменшить, зменшить. Друге речення. Артем Оксов, читай.
Дайте збільшу.
Тетяна Володимирівна, можна?
Можна я?
Можна я?
Можна я?
Читать?
Читай, Артем.
Ну,
Перед.
Перед розділом знаками, такими як крапка з комою, дві крапки, крапка, кома, знак оклику, знак питання, пропуск не ставиться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Винятком є кома, що відділяє цілу
Та дробову.
та дробову частину в десяткових дробах. У такому разі після коми пропуск не ставиться.
Коротше, що треба знати? Якщо у вас у тексті появляється якийсь розділовий знак, перед ним пробіл не ставиться, після нього ставиться або пробіл, або натискаємо Enter. Якщо це кінець речення або кінець абзацу, правильно? І є одне виключення. Ви, мабуть, іще в п'ятому класі цього не вчили. Вам у магазині дали здачу гривню і 50 копійок. У математиці це записується як 1,5, 1,5. Так от, у такому випадку, якщо це так званий десятковий дріб, показую на прикладі, ставити пробіл заборонено. Трошки у мене підвисло, да? 1,5. Потім пробіл. Всередині пробіл ставити не можна. Зрозуміли? Так само, наприклад, давайте я опущусь трошки нижче. 2,47. Пробіл всередині не ставити. Питайте.
Мене чутно?
Тебе чутно, не дуже, но чутно.
А, дякую, добре.
Так, 3,56.
А отак можна?
Можейко написав.
Можна?
Читать, Фелікс?
Отак.
Хорошо, переходжу до слайда.
Ні. Ні, вот, я тут нарисував просто.
3, Тепер убери, що нарисував.
Отак іще можна?
Читай слідуще.
Добре. Після відкриваючих і перед закриваючих дужками і лапками пропуск не ставиться.
Отут мені точно треба навести приклад. Інакше ви не поймете, що це мається на увазі. Лапки знаємо? Знаємо. Дивіться, що я роблю.
Так.
Shift двійка, написала "мама" і поставила пробіл. А тепер питаюсь закрити лапку.
І що він мені зробив?
Воно відкриється.
О, він не розуміє, що це лапка, закриваюча фразу. Із-за цього лишнього пробіла. Якщо ви зробите все грамотно, уберете пробіл, то тоді він поняв, що ви від нього хочете, і він поставив це правильно. Точно те саме з дужками любих видів. Квадратними, фігурними, круглими. Якщо ви поставите лишній пробіл, комп'ютер вас не пойме. Зрозуміли? Отлично. Следующее. Так, кто там у нас на очереди? Маргарита. Так, дефіс.
Бомба із дефіс.
Дефіс у словах вводиться без пропусків.
Що таке дефіс? З української мови знаємо? Наприклад, слово будь-який.
Почти похоже, як на деф'юз.
З дефісом пишеться? З дефісом пишеться. Так от, якщо ви пишете це слово будь-який, ой, то тоді всередині ніяких пробілів ставити не можна.
А воно автоматично чи це ви?
Заборонено. Ні, сонечко, це я поставила. Він автоматично мені, к сожалению, нічого не пише. Даже те, що должен писати. А от якщо ви, так, українська мова, іменник, помним, що це таке?
Да. Як...
От якщо я пишу визначення, дивіться, іменник, тире, це частина мови, і пішло-поїхало.
Ой, що і він. Чи ні?
Так от у цьому випадку це не дефіс, це визначення, а у визначенні використовується тире, а навколо тире обов'язкові пробіли.
І так далі.
Зрозуміли мене?
Да.
Так, добре. Ну, спасибо за одолжение. Пошли дальше. Следующий слайд. Святослав, твоя черга.
Для введення Для введення
А щось ти не те читаєш. Підожди, підожди.
А, перед
От.
перед і після нього вводяться пропуски.
А тепер іще й друге речення читай.
Для запобігання розриву фрази в кінці рядка між словами слід вводити нерозривний пропуск Ctrl плюс Shift плюс
Control.
Ctrl. Ctrl плюс Shift плюс пропуск.
Ctrl.
Ну, може, Святослав не знав, що це треба читати Ctrl. Так, люди, що я маю на увазі? Святослав, як тебе по батькові?
По батькові Андрійович.
Андрійович, от дивіться, наведемо на тобі приклад. Я у документі. Так, поприбирайте стрілочки, ви мені затуляєте екран і воно мені мішає. Я у документі пишу твоє прізвище з ініціалами. Сумовський Святослав Андрійович. Ви бачите, що комп'ютер зробив?
Він новий слайд создав.
Вниз.
Білі.
Ну, типа, перевернув сторінку.
Він перекинув ініціали на другий рядок. А такого по правилам заборонено робити. Не можна, щоб таке відбувалося. Тому зараз я трошки вам покажу по-іншому. Чуть-чуть,
У вас великий шрифт.
чуть-чуть зменшу. Тепер ось тут пишу щось. Наприклад, якісь букви, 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 букви. Неважно. Він все ще робить глупості. А тепер я поправляю ці глупості. Я спочатку трошки уберу. Замість оцього пробіла простого я ставлю Ctrl-Shift нажала і пробіл. І тепер, якщо я начну писати зайві букви, ви бачили, що воно зробило? Воно, якщо переносить, то переносить тільки разом з прізвищем. Воно не відриває ваші буковки, ініціали від вашої фамілії. Зрозуміли?
Да.
Ctrl-Shift, пробіл. Кстати, точно те саме треба робити, якщо ви, наприклад, школу нашу записуєте. БСШ номер 1.
У мене теж ось комп'ютер.
Если ставить между номером и одиничкою пробел, если ставить между БСШ і номером пробел, надо ставить нерозривний, щоб воно не відокремлювалось друг від друга в різні рядки. Зрозуміли?
Да.
Це важливо. Це правило буде віддільно, ми його тоді просто читати не будемо, бо ми вже це поняли. Так, слідуще, там, де перехід. Хто у мене там? Діма. Діма Забудський, ти нас чуєш?
Так.
Читай. Перехід. Найшов? Дімася, ти де? Так, у Діми явно якісь проблеми. Хто тут у мене?
Можна я?
Щас, секунду, хто іще є? Анастасія, ти ще не читала. Давай, слідуючим Тимофей буде.
Перехід на новий рядок відбувається автоматично, тобто, коли текст досягає останньої позиції рядка, курсор автоматично переходить на новий рядок. При цьому слово, яке не вмістилось в попередньому рядку, автоматично переноситься на наступний.
Хорошо. Настя, це для нас означає таке. Надо создавати новий рядок чи не надо? Правильно кривишся. Тільки ще головою покачай. Кажи, не надо, бо комп'ютер робить це автоматично сам.
Автоматично.
Зрозуміли. Так, уберіть стрілочки.
Тимофей, читай следующее і ще следующее будеш читати.
Для виведення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter.
Трошки ти його спотворив. Для введення тексту з нового абзацу треба натиснути Enter. Правильно? Так, хорошо. Переключила далі, і верхнє речення теж твоє.
Для переходу на новий рядок у межах одного абзацу, наприклад, під час виведення вірша, треба виводити розрив рядка Shift плюс Enter.
Так. З української літератури підручник пригадуємо. Були там в цьому році якісь вірші вже? Були. Пам'ятаєте, що вони по центру сторінки пишуться? Так от, щоб це виглядало презентабельно і грамотно, коли один рядочок добігає кінця, ви натискаєте не просто Enter, а Shift-Enter, для того, щоб комп'ютер і машина поняли, що це іменно вірш, що тут рядок завершився і він должен початися в цьому місці. Це для нас. Слідуючий, хто там у нас? Владік Постернак, ти ще не читав?
Ні, не читав.
Давай, перехід.
Перехід на нову сторінку текстового документа здійснюється автоматично.
Тобто, нам треба її створювати?
Ні.
Ні, молодець. А тепер подумали про презентації. А в презентаціях так робиться, чи там все-таки треба створювати?
Там треба створювати.
О, тобто, якщо хочете на новому слайді щось написати, ви маєте цей слайд створити. Якщо в документі хочете написати на новій сторінці щось, ви її не створюєте, ви просто продовжуєте писати далі. Вона появиться автоматично. Зрозуміли ідею? Так, оце останнє читати не треба. Чого? Бо ми його вже розібрали. Я вам це вже як приклад наводила. Тепер йдемо далі. Значить, наступне – це проблемка, яка часто виникає. Подумайте про свої смартфони. Коли ви пишете текст, у вас автоматично появляється розкладка клавіатури з текстом. Правильно? Але на ньому немає тире. Правильно? Що доводиться робити, щоб тире поставити?
Треба перезаходити в
На іншу розкладку. Правильно?
Спочатку 1, 2, 3, а потім символи. Решетка плюс
1, 2, 3.
Молодці.
Потім оце.
Умні діти. А тепер подумайте про таке. Ведь на комп'ютері теж должен бути якийсь такий варіант. Якщо символа на клавіатурі немає, то десь же він присутній. Хтось знає де?
Ну, вообще-то тут на екрані вже показано.
Там під буквами намальовано.
<laughs> Дивіться, тут далеко йти не треба, ось вже все намальовано. Вставка. І так, перехожу, подождіть, а то у мене тут трошки не дуже красиво видно. Переходжу у вордівський документ. Спускаюся трошки нижче, щоб всім було видно. Вставка. Подивились направо. Бачите такий непонятний значок заокруглений, написано «символ». Нажимаю на нього. Автоматично появляються ті символи, які последніми використовувались. Якщо вам якийсь із них нужен, ви просто на нього нажимаєте. Клац, і у мене євро появилось. Так, ось такий якийсь непонятний символ. Я навіть сама не знаю, що це. Або стрілочка, або трикутничок. Отак от. А тепер вопрос. Якщо їх так мало, то де ж остальні? Так остальні заховані ось отут в команді «Другі символи». Натискаю на них, і ось він мені відкрив віконце. Тепер, дівчатка та хлопчики, зауваження. Всі символи поділені на групи. Вони, ці групи, знаходяться у розділі «Набор». Якщо ви нажмете на стрілочку, то ви їх побачите. Дополнительная латиница, расширенная латиница, фонетические значки і так дальше. Клацаєте і попадаєте куди треба. Но є одна маленька проблемка. Лівіше глянули. Бачите, є слово «шрифти». Я, если зараз вместо Arial виберу, например, Батанг, то в мене кількість групок зразу зменшилась. Ви бачите? Полоса прокрутки стала набагато довшою, значить, количество груп уменьшилось. Це означає, що не всі шрифти, які у вас тут є, всю символіку підтримують. Вона то може й буде, но ввести її ви з цим шрифтом не зможете. Ви зрозуміли? Фелікс, тобі понятно? Хорошо. Вертаюся до щось більш-менш нормальне. Калібрі. Вибираю символ. Наприклад, мені треба грецька літера. Грецька. Ось вони. Ось символ дельта. Всі знають дельту? Ну, чули таку назву. Хорошо. Альфу чули? Альфу чули. Ось вона йде першою і дуже схожа на нашу літеру А. А якщо ви візьмете маленьку альфу, то вона похожа на нашу прописну А. Щоб її додати, можна зробити двома способами. Двічі клацнуть, раз, два. Або клацнуть один раз і нажать «Вставить». І воно теж добавилось. Вопросы есть?
Немає. Іду далі. Всі дивляться на першу вкладку, і часто люди забувають, що є іще друга вкладочка в цьому віконці. Отут на ній показано, які комбінації клавіш для різної символіки притаманні. Тобто, якщо ви, наприклад, ну не знаю, автор книжки, і вам потрібно написати символ, що ваша книжка захищена авторським правом, і ви це часто робите, то ви не вставка символ делаєте, а просто используєте комбінацію клавіш. Alt, Ctrl, C. Авторське право. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, закриваю це віконце, тепер задавайте питання. Кому що не зрозумілого? Ви, кстати, хлопці, в курсі справи, що коли ви пишете оці всі каракулі по екрану, тут фамілія відображається, хто це пише. І на записі, який ви попросили зробити, буде видно, хто займався ерундою. Ви ж, надіюсь, не хочете, щоб я цей запис у батьківську групу переслала? І люди подивилися, чим їхні дітки зайняті на уроці. Не хочете. Ну то ерундою не займайтесь. Я вам казала, я можу це все убрати, але мені прийдеться виходити і знову заходить. А мені це не хочеться. Так, народ, питання є до мене? Мовчун Тимофей, у тебе вопроси є?
У кого нема?
Ні, нема.
Немає. Ну тоді, домашнє завдання на наступний раз. Подивіться. Так, що тут у нас написано? Зараз підніму трошки. По-перше, читати не весь параграф, не весь, тільки з 81-ї сторінки по 84-ту. Решту ми будемо розбирати на іншому уроці. Вивчити з презентації оці правила, щоб ви знали, що треба і що не треба робити. Письмово на оцінку нічого не здавати. Но по двох параграфах, які ми встигли опрацювати, 4.1 і 4.2, на слідуючий урок буде невеликий тест. Хвилин на 10, не більше. І ви заробите оцінку. Сюди запитання якісь є?
Нема.
Нема.
Ні.
Тоді я була рада всіх вас бачити. Сподіваюсь, що у вас будуть гарні вихідні. І прощаємося до четверга.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення. І вам також. До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.